Вітаю! Сьогодні третє вересня, неділя. Отже, у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Події у світі, про які варто згадати. Більш детально з цими подіями по дням можна ознайомитись у мене на сторінці на Фейсбуці. Кому цікаво, будь ласка, заходьте і читайте. Тут я би хотів, ну, зробити деякі акценти на конкретних подіях, які також обговорюються світовими засобами масової інформації, на які дуже багато звертається уваги, і які, ну, як на мене, також треба нам знати, бо не всі вони висвітлюються в Україні, бо в Україні головна, безумовно, для нас інформація – це все, що пов'язано з нашою війною проти агресора країни, так, проти Росії, допомогою Україні і все, що з цим пов'язано. Так чи інакше, але світ живе своїм життям, і він обговорює і приймає участь, так, в тих подіях, які відбуваються за межами України, які мають, до речі, в деяких країнах, на мою думку, ну, певний зв'язок навіть із війною в Росії. Я в першу чергу хотів би говорити про Габон. тридцятого серпня в країні Габон, це в Африці, так, от відбувся переворот. Там, ну, буквально на минулому тижні були президентські вибори, і переміг е, чинний президент Алі Бонго, до речі, його сім'я там керує вже п'ятдесят п'ять років в Габоні. Але вийшли військові і сказали: ні, ми анулюємо результати виборів, вони були нечесні, взагалі от цьому режиму, значить, ми йому ставимо крапку. Вони зразу закрили кордони, через декілька днів буквально там вчора вони заявили, що вони ці кордони вже всі відкривають, сухопутні, морські, так, от, повітряні. Але ця ситуація, ну, на мою думку, цікава тим, що в Україні також дуже багато говорять про вибори, і між іншим, ну, складається враження, що будуть робити все, щоб військові не могли обиратися, так, якщо це будуть вибори там чи в парламент, чи там навіть брати участь, там, кандидувати там у президенти. Я би не хотів, щоб все-таки були якісь певні обмеження, і, все, і чинна влада дотримувалася, ну, тих е, правил, які би не спонукали, не дай Боже, щоб так потім не було, щоб не вийшли військові і не сказали, що ми анулюємо результати цих виборів, бо вони були проведені в незаконний спосіб, я маю на увазі там, щоб не було нерозуміння, хто реально голосував, тобто реєстр, щоб не було електронного голосування, що однозначно буде фальсифікація. Всі ці речі, я сподіваюся, ну, от в нас не будуть. І тому в нас буде все добре. Тому я якраз і звернув увагу на, на події в Габоні, хоча там вони розвиваються, ну, достатньо, скажімо так, цікаво в лапках. Це вже восьмий державний переворот з дві тисячі двадцятого року в країнах Центральної і Західної Африки. Також, напевне, треба згадати про Нігер. Це також Африка, там двадцять шостого липня був е, державний переворот. І ця ситуація цікава тим, що, ну, для нас, що не тому, що там є, ну, багато різних моментів, пов'язаних з тим, що, можливо, будуть бойові дії, хоча Алжир зараз виступає, щоб організація ЕКОВАС, тобто це економічного співробітництва країн Західної Африки, щоб вони все-таки не вели свої війська і дипломатичним шляхом все це вирішити. Але там питання ще пов'язане з серйозною напругою в стосунках із Францією. Вони на цьому тижні спочатку там давали йому, щоб французький посол там виїхав протягом сорока восьми годин. Тепер вони анулювали візу, так, от французькому послу і членам його родини. А Макрон каже, ні, посол має залишатися, ми не визнаємо цю владу і вони не мають права щось нам тут виставляти, якісь там претензії і когось там висилати. Зараз буквально от вчора вечором в суботу була демонстрація біля бази військової, де знаходяться півтори тисячі французьких солдат з одни-, з одною вимогою: Франція, забирайся звідти. А Франція там дуже серйозні економічні, скажімо так, от, інтереси, і до тисяча дев'ятсот шістдесятого року так Нігер був колонією Франції. І якщо е, на демонстраціях можна було побачити прапори не тільки Нігеру, але й Росії, і навіть портрети Путіна, ну, можна припустити, що Росія докладає всіх зусиль, щоб якось Франція відволікалася на якісь свої проблеми і менше зосереджувалась на допомозі Україні. Сподіваюся, що їм цього ніяк не вдасться. Ну, напевне, варто і згадати те, що було прийнято рішення про початок судового процесу четвертого березня над колишнім президентом С Ш А Дональдом Трампом. Його команда хотіла, щоб це було пізніше, бо це фактично буде тепер вже виборча кампанія, в нього можуть бути з цього приводу, ну, серйозні проблеми. Вже і питання фінансових босів, так, республіканської партії, вони, напевне, вже розглядають якісь там інші кандидатури. Ну, варто, напевне, ще згадати про Японію, яка в неділю заявила, в минулу неділю заявила, що та вода, яка викидується з Фукусіми та атомної електростанції, що насправді там ніяких радіаційних речовин, нічого так там не, не присутньо, нічого немає. І побоювання експертів, яке дійсно було, а вони збираються, можливо, вже виконали біля мільйон тонн такої води, ну, ніби ці побоювання все-таки не мали під собою ніякої, ніякої аргументації. Ну, сподіваюся, що насправді десь так і є. Ну, а нам, Україні, треба впевнено йти до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я дякую всім, хто поставив вподобайки. Дякую всім, хто підписався і підпишеться. До зустрічі завтра у понеділок у програмі «Злий понеділок». Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!